Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Луганщина – світанок України, земля моя і земля моїх батьків, держава юності, у світі ти єдина, Луганщину представимо сьогодні ми.
Південь, північ, захід, схід, українців повен світ. Ми усі одна родина, ми єдина Україна.
Всім привіт! Вас вітає рій Лисичанського ліцею номер 7 "Козацька фортеця" імені гетьмана Дмитра Вишневецького.
Наш рій носить ім'я першого козацького гетьмана Дмитра Вишневецького, засновником першої Січі. Саме він у 1553 році збудував замок-фортецю Запорізька Січ на острові Мала Хортиця для захисту від татар, захищаючи українські землі.
Наше гасло: ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед і тільки всі разом.
Символом нашого рою є герб та прапор, які символізують козацьку фортецю, яка була побудована ще в XVI столітті для оборони та захисту сильної могутньої території українських земель.
Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони дивляться за нами і дають сили нові.
На честь і гідність України, за волю, правду й добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, козацтво, слава Україні! Це гордість наша всенародна.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб в мальовничому селі бабуся радо онучат стрічала.
Щоб батько нахилився до землі, щоб пусткою домівка не стояла.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні щоб звідусіль звучали.
А зараз кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою, і знов я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.